Надзвичайний за роботою гобелен, що має назву «Остання вечеря». Робота просто вражає всяку уяву, бо наскільки дрібні ці вузолки, наскільки виражені всі малюнки, обличчя людей, все дуже дрібне, і особливо зверніть увагу, це все рельєф, він зроблений майстром вручну, тобто бачите, наскільки просто вони як живі. Підпис майстра, це дуже важливо, бо не на кожному гобелені майстри лишають свої підписи. І ще раз подивіться, тобто весь цей малюнок це не просто, тут є рельєф, тобто він як 3D. Шовк виблискує, ось це шовкові вставки. Робота просто надзвичайна. Дуже красивий. І наскільки все тут дрібнесеньке. Розкішна робота.